Ліворуч. Зліва знову Кеп. Дударь. Дударь продовжує. тридцять третього номера Вікторії відібрав суперник і стримався. Передачу Безпальчука центром Дударь перехоплює Олександр Дударь. Давайте пригадаємо. Олександр Дударь провів видат... гол, видатний гол, видатний гол від Вікторії. Хороший гол забиває виконавець під тридцять третім номером. Ось так, от кілька секунд тому порушував правила на чужій половині, а зараз на чужій половині поля він створює красу. Дійсно хороший гол від номера тридцять три із Вікторії Максим Дручків. Він відкрив рахунок. Вікторія повела, четверта хвилина. Орлов низом і профі відповідає непогано Орлов з лівої. Видатну кінцівку минулого чемпіонату для Вікторії. Все вирішувалося в платині в останньому турі. Вікторія грала завдяки бенефісу, як ми тоді відзначили перформанс від Олександра Дударя. два нуль тим часом. Рябчич, голкіпер профі, не зумів забрати у руки, зафіксувати м'яча, і Дручків вже оформив дубль. два нуль, два нуль, п'ята хвилина. Максим Дручків вдруге забиває. Розігрує Орлов через ближнього, Ракітін уже повернув і на Андрія. Андрій, Андрій пробиває низом із лівої. Прострілює, перехоплює цей прострільний пас для Вікторії. Ілля Жуган з м'ячем. Азімов ем, підмикає Бонзика. Ракітін не дає м'ячу. І не проходить передача на Ракітіна в центр, але Орлов продовжує вести боротьбу. Ще один прострільний пас. Дала передача від десятки Вікторії вперед. Безпальчук після перехоплення здалеку відпускає. І перехоплює вже для Вікторії. Десятка здорово віддав. Жуган забив гол. Рахунок три нуль на користь Вікторії. Середина першого тайму, Ілля Джуган. У нього, до речі, в трансляції на регулярній основі є особиста підтримка. Зараз Джуган. І Кривенко. Кривенко. Джуган, удар. Ще вище воріт, м'яч летить кітка. М'яч знову у Вікторії.
Дручків, м'яч у Вікторії. Дудар. Дудар на тридцять третього номера. Рябчич м'яча торкається зараз голкіпер профі. Дудар залишає для Телятника. І Ярослав наважився на удар із центрального кола. М'яч летить повз. Ще один невдалий пас. До речі, триває заключна хвилина першого тайму. Кривенко пробиває перед собою Рябчич і забирає у руки. Голкіпер знову перший на м'яч. Бонзик вирізає. Кількох біля м'яча Бонзик зробив забігання і Дудар розбіг. Удар по воротах Олександра Дударя. Прямий удар зі штрафного. Дударя правіше. Телятник. Максим Дручків. Удар з лівої. Рябчич парирує добивання. Телятник. Гол чотири нуль стає рахунок. Ярослав Телятник до двох гольових передач взяття воріт додає. І вже три результативні дії має в своєму активі Ярослав Телятник. Кривенко. До карної зони Безпальчук перехоплює цю не зовсім вдалу передачу. Крив... <clears throat> Безпальчук, Безпальчук даруйте. Він протягнув. Ракітін. Ракітін. І вигадує на Орлова простріл. І тут повинен бути. Кривенко може бути момент у нього. Гол забиває Кривенко. Потужно на силу в дальній від голкіпера. п'ять нуль. п'ять нуль на користь Вікторії. Шоста хвилина по перерві. А Валентин Кривенко першу результативну дію оформив щойно у цім матчі. Стандарт для профі. Банніков біля м'яча. Пробиває, влучає у Азімова. Ще спроба від Ракітіна із лівої. Перевів на Баннікова. А Банніков. А він віддав на Хомицького. Хомицький пробив. Легко забрав Кривенка. І на Артема Орлова. Орлов, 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 Орлов. Виходить м'яч за межі поля. Орлов. Дручків. Дудар. Дудар, Дудар ділиться м'ячем, а Бонзик забиває вже в порожнє. шість нуль на користь Вікторії. Одинадцята хвилина, другого тайму.
Ракітін він щось вигадав. Ось е, скидка. Удар. Ні, все-таки не увінчалася. Безпальчук його перехоплення. Олексій віддає. Рикошет посприяв тому, що Орлов із м'ячем. Він на Ракітіна голкіпер. Ракітін. Ракітін. Низом б'є і летить м'яч у площину. Ракітін залишає. Банніков підхоплює. Банніков, Банніков, Банніков. Ділиться м'ячем із партнером. Досить тривала була пауза. Гра поновилася після цієї паузи, і профі вже в першій же атаці забиває свій перший гол. Це шістнадцята хвилина другого тайму, рахунок один шість на табло. Реф дивився вар. І жовта Дударя після перегляду відеоповтору змінилася на пряму червону капітану Вікторії. Дає голкіпер профі забрав Рябчич. Рябчич вкинув. Азімов на випередження. Азімов, Азімов, Азімов. Відрізається м'яч з лівої. Удар. Третій фол для профі. Зараз третій фол для профі зафіксовано. І зрештою в обох колективів по три порушення правил. Вікторія забиває свій сьомий гол. Валентин Кривенко із правої вражає ближній кут воріт Ярослава Рябчича. Валентин Кривенко робить дубль. сім один на користь Вікторії. Перехоплення від Жуга. Орлов. Опиняється м'яч у ворот. Другий гол від профі. вісімнадцята хвилина другого тайму. Другий гол від команди Сергія Хомицького. два сім. Штрафний Вікторія розіграла із власної половини. І теж реф на ближній бровці. Джуган момент може бути. Удар. Гол для Джугана. Потужно пробиває, і це другий гол від Іллі Джугана. вісім два на користь Вікторії. сорок п'ять секунд чистого часу грати ще. Зараз тайм-аут показує реф. Показав цей гірчишник Ярославу Телятнику. Банніков штрафний виконуватиме Банніков. Банніков прострілює і п'ятою Безпальчук забиває. Класний гол. Олексій Безпальчук п'ятою.
П'ятою у ближній від Бендюженка кут, і це третій гол для профі. три вісім. Профі знову в атаці, Баніков. Лівіше під удар і четвертий гол від профі Олексій Безпальчук. Ще один свій гол забиває. Наприкінці матчу профі зменшує розрив, дещо зменшує розрив. І фінальний свисток. Вікторія обігрує профі.